Важливе і анонсоване для початку. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто поїхав у Москву. Там він знову повторив, що війна в Україні не може бути вирішена на полі бою, тому рішення треба шукати за столом переговорів. Про це він написав у соцмережі, коментуючи свій вояж до Р Ф. Сіярто запевнив, що Угорщина на стороні миру. Нагадаємо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на початку липня цього року оголосив себе миротворцем і поїхав до Москви говорити з Путіним, викликавши гостре обурення в лавах країн-членів Європейського Союзу.
В Естонії поблизу кордону з Р Ф почалися двотижневі міжнародні військові навчання «Блискавка». У них візьмуть участь підрозділи країн НАТО. Про це повідомили у силах оборони Естонії. Відомо, що у навчаннях беруть участь не лише естонські військові, а й підрозділи з Франції, Великої Британії, С Ш А і Латвії. Основні навчання триватимуть по п'ятнадцяте грудня, переважно на півночі та північному сході Естонії для сухопутних і повітряних сил. А ось маневри військово-морських сил проходитимуть на березі Фінської затоки.